Що ж, багато фільмів, серіалів, мультфільмів та шоу виходить англійською мовою.
Що би що?
Netflix, Amazon Prime, Apple TV – всі роблять контент переважно англійською мовою. А ви потім шукаєте його на піратських сайтах з таким собі перекладом, і лише одна думка лунає в вашій голові. Ех, от би я міг дивитися це в оригіналі та без перекладу. Еге ж, друзі, то може пора почати?
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Звісно, що після першої спроби ви нервово вимикаєте то кіно чи серіальчик, тільки наче поспілкувалися з представниками якоїсь позаземної цивілізації, розчаровуєтесь, очевидно. А це ви ще навіть не дійшли до ірландського акценту.
Right. What did he say?
Said hedge is hedge, huh? He only chopped them down because he couldn't see the view no more. What's he moaning about?
What did he say?
He said an hedge is an hedge. He only chopped it down because it spoilt his view. What's Reaper moaning about?
Такий процес реально потім може ще вганяти в тугу, в смуту, мозок може починати напружуватись, бо то насправді сильно важко, а кіно ж це має бути щось про задоволення, про фан. І ця думка про перегляд кіна в оригіналі, вона відкладається десь на задній план, тому що сьогодні я хотів просто або хотіла розслабитись під улюблене або новеньке кіно. Якщо це життєво важливо для вас, я рекомендую поставити вподобайку чи навіть в коментах написати, скільки у вас було спроб подивитись кіно в оригіналі і скільки було вдалих та невдалих спроб.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
До речі, сьогодні я не буду вчити вас, як правильно дивитись кіно в оригіналі. Декілька порад, звісно, буде, але в цьому відео ми поговоримо про ті фільми та серіали і навіть мультфільми англійською, з якими можна почати дивитися все в оригіналі, вище згадано, вже сьогодні. Навіть якщо рівень володіння англійською мовою у вас трошки більше базового, тобто початковий, скажімо так. Але прямо перед стартом я раджу вам підписатися на цей канал, тому що дивитися такі корисні відео про англійську якраз треба. Я Оленка, ви на каналі Englishdom. Let's go! Що ж, переходжу до списка своїх рекомендацій. І, звісно, я не могла би почати не з Friends, бо навіть я була би не я, якби перший в цьому списку був серіал не Friends. Культовий ситком про шістьох друзів, сповнений легкою та природною розмовною англійською. Він ідеальний просто, як мені здається, для вивчення базових висловів, фразочок, слів та сленгу. Тут мова йтиме саме про американську англійську, але вона теж цілком корисна в повсякденному житті. В цьому серіалі багато реально суперкорисних виразів, дуже життєвих та простих ситуацій. Очевидно, що ситуації будуть з комедійним підтекстом, окрасом, але це ж сітком, погодьтеся, краще вчити те, що знадобиться в житті по комедійним ситкомам, ніж по трилерам та горорам. Якби я обирала, звісно, обирала би Friends, а не, наприклад, якась там Пила 10.
Damn it. Sorry.
Але варто зазначити, що Friends всі ці вислови або фрази, або навіть сленг, їх можна і треба використовувати в повсякденному житті. Вони цілком є застосовуваними, як то кажуть, in real life. Це корисна річ, і тому ми завжди радимо починати дивитися щось в оригіналі саме з цього серіалу. От, наприклад, ви можете вивчати модальне дієслово should – треба, слово scream – крик, curse – проклянути, тут одразу згадується Фібі.
All right, go left, go left, go right, go right!
I can't, I can't! No! You son of a...
Конструкцію I'm going to, яка пояснює уточнений майбутній час. Duck – вклонятись. Від ударів, звісно. А також це слово схоже на качку. Також дуже корисна фраза I couldn't help it. Я нічого не міг з цим вдіяти. І ще багато всього крутого. Давайте, by the way, подивимось шматочок, щоб ви зрозуміли, про що мова.
I'm gonna go.
No, come on. Look, Ross, we have to get past this.
Give me the bag.
No, look, I don't know what else to do. I said I'm sorry.
Joey.
Now you should scream at me or curse me or hit me.
I'm not gonna hit you.
Why not? You'll feel better. I'll feel better. And you know you want to. I can see it in your eyes.
No, I don't.
A little bit.
No.
A little bit.
No.
A little bit more.
Give me the bag.
No, hit me.
Give me the bag.
Hit me.
Joey, give me the bag.
Hit me. Hit me.
Joe, I'm not kidding.
Hit me.
No.
Hit me, hit me, hit me, hit me.
You ducked!
I'm sorry, it was a reflex.
Oh my God, this really hurts.
I couldn't help it. When a fist comes at your face, you duck. Look.
Oh! What is the matter with you?
You were supposed to duck!
Цей фрагмент називається Joe doesn't understand air quotes. Тобто Джоуі не розуміє лапок. Багато було таких серій в цьому серіалі, да і в інших теж це така типова ситуація для ситкомів. Але я сподіваюся, що ви знаєте, що таке air quotes – це лапки, які в фразі означають, що людина не має на увазі саме те, що каже. Наприклад, по серіалу Friends дуже важко вчити англійську мову, дуже важко дивитись серіал в оригіналі. Ви зрозуміли, що це не так. Quote взагалі можна перекласти як цитата, але й можна використовувати в інших значеннях. Наприклад, як дієслово цитувати, або відкривати лапки, або посилатись на якусь цитату, звісно. Ще одна фраза, дуже корисна в реальному житті – What is the matter with you? Та що з тобою не так, або в чому твоя в біса проблема. До речі, у нас на каналі є цілих два випуски, де ми розбираємо частину серіалу «Друзі», які ви можете подивитися прямо зараз та вивчити багато цікавих нових для себе слів і, звісно, гарно та приємно провести час. Посилання я залишу в описі під цим відео, десь отуто, тому подивитися це відео до кінця, потім переходьте на наступне і розбирайте «Друзі» разом з нами. Життєве питання, яке цікавить всіх людей, що починають дивитись контент в оригіналі, і звучить воно не як to be or not to be, а з субтитрами чи без субтитрів. Ми вам порадимо десь тако. Звичайно, що перш за все треба звертати увагу на зручність для вас. Якщо зовсім важко дивитися без субтитрів, то немає сенсу, жодного сенсу себе мучити і перенапружуватись. Просто дивіться з субтитрами в комфортному для себе темпі. Але якщо ви серйозно налаштовані прямо прокачати своє розуміння англійської в фільмах, серіалах, в мультиках, то в перший раз і в подальшому варто починати без субтитрів. Просто намагайтеся слухати та впізнавати всі слова та пробувати розуміти їхній сенс з контексту. Це достатньо корисна вправа. Можна та варто навіть декілька разів повторно переглянути або потрібний вам фрагмент, в якому щось було незрозуміло, або навіть цілу серію. Нічого такого в цьому нема. Якщо все ж таки важко, деякі слова ви прям взагалі не знаєте, то, звичайно, вмикайте субтитри та дивіться всі слова в словнику, аби розуміти їхній переклад та значення. До речі, спробуйте дивитись саме значення, а не переклад. Це допоможе вам запам'ятовувати і краще в подальшому розуміти ці щойно вивчені слова. Коли вже все зроблено, спробуйте передивитись шматочок або цілу серію ще раз, щоб зрозуміти для себе, чи все ви засвоїли, чи все ви тепер запам'ятали. Ще більше корисних порад про те, як дивитись фільми, серіали чи мультики англійською, ви знайдете в цьому відео. Щоб ви почали дивитися в оригіналі, а головне розуміти ці фільми вже просто зараз. Shrek – казка, яка ламає стереотипи. Кумедні діалоги, чітка вимова і багато надзвичайно корисних фраз, хоча це і мультик. Ми розбирали Shrek одним з перших відео на нашому каналі, і глядачі, тобто ви, його просто неймовірно люблять, і ми можемо їх зрозуміти. Але чому варто дивитися Shrek саме в оригіналі? Нумо розбиратись. Окрім того, що це просто офігезний мультик, як я вже зазначила, там серед акторів озвучки просто ціла плеяда зірок. Давайте я вам декількох назву. Наприклад, Майк Майерс, Едді Мерфі, Джастін Тімберлейк, Камерон Діас, Вінсент Касель, Антоніо Бандерас і ще дуже-дуже багато кращих, if you know what I mean. Але це той випадок, коли краще дивитись, ніж говорити. Тож гляньмо маленький епізодик.
So, Fiona, tell us about where you live. Well, Shrek owns his own land. <laughs> Don't you, honey?
Oh, yes. <laughs> It's in an enchanted forest, abundant in squirrels and cute little duckies and...
What? <laughs> I know you ain't talking about the swamp.
Donkey.
An ogre from a swamp. Oh, how original.
Well, I suppose that will be a fine place to raise the children.
Які слова можна одразу тут взяти собі на приміточку? Наприклад, слово enchanted – зачарований, чарівний. Коли Shrek, наприклад, говорить про ліс. Але в казках та міфах так кажуть про будь-що в цілому. By the way, enchanted ліс зустрічається у нас і в Володарі Перснів, і навіть в Гаррі Поттері. Що ще? Наприклад, слово abundant, що значить рясний, обильний або багатий чимось. У випадку цього мульта це ліс багатий білочками та маленькими качечками. Слово swamp – це болото. Слово indeed як варіант, коли ви погоджуєтеся з чимось або з кимось. Можна перекласти як авжеж. Класне слово, до речі, мені здається, що indeed і авжеж – це прям дуже близькі. Давайте в контекст. We live in a strange times indeed. Ми справді живемо в дивні часи. <laughs> Тут, в принципі, важко не погодитись. Ось вам порада, якщо вам важко все це дивитись в оригіналі, англійська в таких фільмах чи серіалах здається вам надто важкою. Просто починайте з дитячих мультфільмів. І в цьому нема нічого такого. Як би це не здавалося вам дивним або занадто простим шляхом, це насправді реально круто працює. Мультики орієнтовані на дітей, а значить, що там буде проста вимова, проста лексика, проста термінологія, прості діалоги, нескладний контекст. Але якщо ви любите все робити самотужки і хотіли би спробувати вивчити англійську самостійно, то ми хочемо дати вам невеличкий пуш, тобто підштовхнути вас зробити це нарешті. В описі під цим відео ви знайдете свій персональний план вивчення англійської мови, який, by the way, ви отримаєте безплатно. За іншим посиланням десь там же ви зможете також знайти тест на визначення рівня англійської мови, який не займе у вас багато часу, буквально 2-3 хвилини, і ви отримаєте результат, аби розуміти, де ви знаходитесь та з чого ви починаєте вивчення. Всі посилання будуть під цим відео, а ми продовжуємо далі. Хоч зараз уже і не різдвяний сезон, але цей фільм просто неймовірний для того, щоб починати дивитися щось в оригіналі. І це The Holiday – романтична різдвяна комедія з реальними життєвими діалогами і чарівним британським та американським акцентами. В фільмі The Holiday ви, наприклад, дізнаєтеся про таку конструкцію, як I'm wondering – мені цікаво, або мене це цікавить. Wonder – це відчуття чогось такого неймовірного, чудового. І коли ви кажете I wonder, це означає, що ви дуже ввічливо цікавитеся. Мені дуже подобається це слово, тому я прям кайфую, що воно у нас є в цій підбірці. Наприклад, I was just wondering if you could help me. Мені було просто цікаво, чи ви можете мені допомогти. Ну як же це прекрасно звучить. Або інше слово exchange – це взаємообмін. Або switch – це перемикати, мінятись або просто перемикач. Також є такий класний вираз, як neat freak. Означає когось, хто помішаний на чистоті. Ну, freak, я думаю, ми всі розуміємо, що це, а neat тут в значенні акуратний. Ну, freak, ладно, якщо хтось не знав, то це дивакувата людина. Наступне слово – це loner, одинак або одиначка. Це слово явно з'явилося від слова alone, Сам. І таку людину можна описати як інтроверта, тобто людину, яка не дуже любить всякі соціальні взаємодії, але, чесно кажучи, я би також додала, що це можна використовувати loner в значенні самітник, тобто того, хто дистанціюється від серйозних стосунків, тобто no strings attached, як то мовиться. Наступне слово wreck – це взагалі щось дуже таке розтрощене, як в кліпі Майлі Сайрус Wrecking Ball. Wrecking Ball – це отака от куля, яка, власне, все трощить, там все максимально очевидно. Так можна сказати wreck, можна сказати про предмети, але так само можна сказати про стан людини фізичний або ментальний. Знову ж таки, краще дивитись, ніж говорити, коли мова заходить про фільми та серіали, тому давайте глянемо фрагмент.
I'm interested in renting your house. I'm wondering if your house is available this Christmas. Because if it is, you could be a real lifesaver. I know it's ridiculously late to be asking me if you're at all interested. Please contact me.
I'm very interested, but the cottage is really only available for home exchange. Home exchange, what is that? We switch houses, cars, everything. I haven't done it before, but friends of mine have.
Where are you? <sighs> Please say somewhere far away. LA? <sighs> Never been there. Always wanted to go. I'm Iris, by the way. I'm very normal. Neat freak, healthy, non-smoker, single. Hate my horrible life.
I'm Amanda. Loner, loser, and complicated wreck.
Hi.
До речі, варто додати, що крім офігезної англійської, там ще й достатньо класний акторський склад. Джуд Лоу, Камерон Діас, Джек Блек та Кейт Вінслет. Що ще взагалі треба для класного вивчення англійської мови на чілі, на релаксі, оце от все. Перейдімо до трохи більш сучасних та тінейджерських картин, за якими також можна вчити англійську, зробити це по кайфу, тому що вони сповнені достатньо сучасними словами, сленгом та сталими виразами. Wednesday – проект від Netflix, в якому достатньо багато саркастичного гумору, детективних загадок та сучасна, достатньо молодіжна англійська, яка, ну, зараз оточує нас як не в social media, так і в інших сучасних молодіжних серіалах. Коротше, це дуже класна історія і це максимально жива мова, тому не рекомендую ознайомитись. Гляньмо шматочок і потім розберімо його.
As usual, you underestimate me, Mother. I will escape this educational penitentiary, and you will never hear from me again.
You are a brilliant girl, Wednesday, but sometimes you get in your own way.
I'm sure you'll grow to love Nevermore and find it as life-changing as I did. Oh, I got you a little something. W M. Our initials. It's made of obsidian, which Aztec priests used to conjure visions. It's a symbol of our connection.
Which one of your spirits suggested this toe-curling tchotchke?
Просто з самого початку дуже класне слово underestimate – недооцінювати, з якого ми можемо взяти для себе слово estimate, тобто оцінювати, і якщо додати до нього overestimate, буде переоцінювати. Один фрагмент, одне слово, три значення. Ну, кайф. Наступне – це penitentiary, виправний будинок, або, іншими словами, в'язниця. В українській, до речі, є, власне, англіцизм пенітенціарні служби в аналогічному значенні. Тому мені здається, що це слово може бути вам знайомим. Наступне conjure – це чаклувати, як цей фільм жахів, який ви, скоріш за все, дивилися, Conjuring. Далі дуже класний вираз toe curling. Це можна перекласти або вжити в значенні крінж, і це прикольно, тому що цей вираз використовується, коли нам за щось або за когось соромно, ну, по суті, в крінжових <laughs> ситуаціях ми його будемо використовувати. Наприклад, I saw the worst comedy act I ever seen last night. It was absolutely toe curling. Я бачив найгірший комедійний акт в своєму житті last night, минулої ночі. Це був нереальний сором, або це було максимально крінге, тому you know. Що ж, друзі, у вас є повний список фільмів та серіалів для перегляду в оригіналі, з якого можна класно почати. Якщо ви хочете зробити це більш-менш правильно, то раджу вам подивитись наше відео про те, як дивитися фільми і серіали англійською правильно, а потім одразу ж починати перегляд. Якщо вам дійсно сподобалося це відео, прошу вас підтримати його вподобайкою та коментарем. Можливо, вам захочеться порадити нам ті фільми та серіали, з яких ви починали дивитися щось в оригіналі. Нам буде приємно, коли ви поділитеся своєю точкою зору, можливо, ми включимо це в наші наступні підбірки. А я нагадаю вам, що якщо ви вирішили вчити англійську самостійно, то це дуже похвально, як то кажуть, good for you. Але хотілося б вам трішечки допомогти, тому пам'ятайте про те, що ви можете отримати персональний план вивчення англійської за посиланням під цим відео. Там же ви можете пройти тест, якщо ви ще не знаєте, який у вас рівень англійської мови. Він простий, він швидкий, і результат ви отримаєте всього за кілька хвилин. І це буде ваша вихідна точка. Ви знатимете, з чого починаєте і до чого прагнете прийти. А якщо ви хочете покращити English та готові вже записатися на урок англійської мови, то можете перейти за ще одним посиланням в описі під відео та отримати свій перший безплатний урок з англійської мови з тічером в Englishdom і розпочати процес вивчення разом з нами. Всі посилання, всі-всі-всі посилання, які я сьогодні тільки но згадувала, чекають на вас в описі під цим відео. А я кажу вам па-па, з вами була Оленка. До наступного відео. Bye!